Друзі, привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Бажаю всім гарного, мирного, тільки позитивного дня. Сьогодні сьоме травня, готуємо сніданок. У мене будуть вівсяні висівки із ряжанкою. Беру двадцять грам вівсяних висівок. У мене фірми Nordic. Вони мені найкращі, найсмачніші. І двісті грам ряжанки. У мене чотири відсотки жирності. Додаю половину, перемішую із висівками і тоді додам решту. Залишаю хвилин на п'ятнадцять, щоб висівки набухли. Також у мене на сніданок буде омлет із двох яєць. До яєць додаю трішки солі і тридцять мілілітрів молока. На сковорідку додала краплинку олії, розмащую пензликом і смажу омлет з двох сторін під кришкою на невеликому вогні. Також до каші з висівок у мене буде тридцять грам чорнослива. Попередньо його замочила у теплій воді. Замість чорнослива можна взяти будь-які ягоди заморожені або свіжі. Ягід можна п'ятдесят грам. Підготувала вже свіжі овочі, у мене огірок і редиска по шістдесят п'ять грам. А також нарізала зелень кропу. Омлет заважив у мене сто двадцять чотири грама, посипаю зеленню і сніданок готовий. Ось такий сніданок у мене на чотириста вісімдесят п'ять кілокалорій.
На перекус у мене буде сто п'ятдесят грам тортика "Баунті", ссылку я залишу на приготування, і кава. Калорії я рахую у програмі Сіт тридцять, Божа коровка із сантиметровою стрічкою. Норму жирів на день я вже використала. Тому на обід і на вечерю у мене буде тільки запечене куряче філе і свіжі овочі. Усе моє меню на день можна знайти у вкладці "Спільнота".